Привіт! Ви на каналі Soulmate. Повертаюсь до вас з моторошними історіями з Reddit. Підготувала для вас підрубрику «Уявні друзі». І там буде чотири історії, три з яких я прочитала, а четверту буду бачити вперше. І, як на мене, це буде цікавий experience. Тож, поки я починаю, ви можете поставити вподобайку, підписатися, якщо ви ще не підписані на мене, і клацнути на дзвіночок. І буду дуже вдячна за підтримку моєї творчості. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. Починаємо. Я думаю, у мого сина уявний друг, і він звучить як моя покійна мама. Зазвичай я не публікую такі речі. Я роками просто сидів у тіні на Paranormal, читаючи історії інших людей і думаючи, та вони, мабуть, трохи перебільшують. Але останнім часом вдома відбувається щось таке, що я більше не можу пояснити. Я живу в Кальяні, Індія, зі своїм чотирирічним сином. Його мама працює вдень, а я уночі, тож більшість ранків ми проводимо лише удвох. Він дуже милий хлопчик, трохи сором'язливий, завжди говорить зі своїми іграшками, ніби вони живі. Кілька місяців тому він почав згадувати когось на ім'я Мімі. Він казав речі на кшталт «Мімі сказала, щоб я не бігав по дому», або «Мімі каже, що колись ти лазив по деревах». Я подумав, що може це персонаж із мультфільму чи щось таке, що він підчепив на Ютуб. А потім однієї ночі я прокинувся від того, що почув, як він розмовляє у своїй кімнаті. Було чути його сміх, шепіт, я підійшов ближче до дверей і, клянусь, почув ще один голос, тихий, старший, ніби хтось наспівував між словами. Ім'я Мімі вдарило мене сильніше, ніж я очікував, бо саме так усі в моїй родині називали мою маму. Вона померла у дві тисячі двадцять першому році. Мій син народився вже після того, він ніколи її не бачив, і я ніколи не згадував її ім'я при ньому. Навіть фотографії її вдома не тримаю, занадто боляче. Через кілька днів я спитав його про Мімі. Він відповів: «Вона грається зі мною, коли ти спиш. Вона сумує за тобою». Щось у тому, як він це сказав, стиснуло мені груди. Я запитав, як вона виглядає, і він відповів: «Як ти, тільки волосся біле й м'яке». У мами з пізніх сорока років було чисто біле волосся. Я не знаю, як це пояснити. Частина мене хоче вірити, що діти просто мають бурхливу уяву, але логічних пояснень стає дедалі менше. Іноді вранці, коли я готую чай, чую тихий наспів із його кімнати, ту саму стару пісню, яку мама наспівувала, коли готувала. Я весь час кажу собі, що це лише в моїй голові, що я просто сумую за нею. Але минулої ночі син сказав щось, від чого в мене похололо всередині. Він подивився на мене і запитав: «Чому ти плакав, коли Мімі пішла в лікарні?»
Він не міг цього знати. Я ніколи йому про це не розповідав. Я не знаю, що відчувати – страх чи розраду. Мабуть, і те, і те. Пу-пу-пу. Ну, таємнича історія. І, знаєте, часто кажуть, що діти в дитинстві можуть бачити якісь духи, якісь матерії, бо вони е, відкриті енергетично до всього такого. Тож, пишіть у коментарях, як вам перша історія, а я переходжу до другої. У когось у дитинстві був уявний друг? У мене ні. Тобто, він не був другом. Я пам'ятаю високого старого чоловіка з животиком від пива, з посивілим волоссям і залисинами. Мама казала, що я завжди боялась чоловіка на горі. Якщо я його бачила, навіть не підходила близько. Мене дуже засмучувало, що ніхто, крім мене, не міг його бачити. Пізніше виявилося, що в тому будинку справді помер чоловік, і коли я згадую про нього зараз, у мене виникає відчуття небезпеки, щось хижо неспокійне. Він завжди намагався бути поруч зі мною. Я не маю на увазі, що мої батьки були нечутливими чи не вірили мені. Моя мама знала про цього чоловіка і про те, як я його боялась. Уже коли я виросла, вона сказала, що справді чула, ніби в цьому будинку помер якийсь чоловік, і що вона вірила кожному моєму слову. Моя мама теж вірить у надприродне так само, як і я. Тоді наша сім'я була військовою, і ми не могли вибирати, де жити. І тому ця історія довго тривала у моєму житті. Ось так. Одна справа, коли це уявний друг, і тобі комфортно з цим, навіть коли ти маленький, а інша справа, коли це щось не дуже дружелюбне, так би мовити. І це виглядає досить тривожно і моторошно. Історія номер три. Моя донька мала уявну подругу, яка знала речі, про які вона просто не могла знати. Я взагалі не вірю в таке, точніше, не вірив. Тепер я вже не впевнений, у що саме вірю. Моїй доньці Еммі минулого місяця виповнилося п'ять років. Приблизно біля її четвертого дня народження вона почала говорити про свою подругу Клару. Спершу все виглядало цілком звичайно. Типова уявна подруга. Емма ставила для неї тарілку за столом, розмовляла з нею під час гри, звичайні дитячі речі. Ми з дружиною думали, що це мило, але Клара була конкретно дивною. Емма казала, що Кларі сім років, у неї довге чорне волосся і старовинна сукня з квітами, і що Клара сумує за мамою. Приблизно два місяці тому все стало дивнішим. Під час сніданку Емма раптом запитала, чому ми зняли фотографію Клари. Я не зрозумів, про що вона говорить. Вона наполягала, що раніше у нас у коридорі на другому поверсі висіла Кларина фотографія. Ми живемо в цьому будинку вже три роки і ніколи не знімали ніяких фото. А потім минулого місяця дружина перебирала коробки на горищі, шукала дитячий одяг і знайшла старий фотоальбом, який, мабуть, залишили попередні власники.
Всередині фото з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Маленька дівчинка, років шість-сім, із довгим чорним волоссям у квітчастій сукні. На звороті написано «Клара, сім років, літо тисяча дев'ятсот вісімдесят другого». Дружина показала мені, і ми просто застигли. Не було жодного способу, щоб Емма коли-небудь бачила це фото. Воно лежало на самому дні коробки, під купою старих речей у далекому кутку горища. Емма ніколи туди не піднімалася. Я попросив Емму ще раз описати Клару. Вона описала дівчинку з фото до дрібниць. Сукня, волосся, і навіть сказала, що у Клари спереду бракує зубчика, що і справді видно на фотографії, якщо придивитися. Ми не сказали Еммі про це фото, ми просто не знали, що думати. За тиждень Емма сказала, що Клара більше не приходить гратися, бо знайшла свою маму. Сказала це спокійно, ніби мова про подругу, яка просто переїхала. Я почав шукати інформацію про наш будинок. Знайшов стару газетну статтю тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У ній йшлося про семирічну дівчинку на ім'я Клара Беннет, яка загинула в автокатастрофі приблизно за три кілометри звідси. Її родина жила в нашому домі з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Аварія сталася в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, того ж року, що й фото. Емма відтоді більше не згадувала Клару. З того моменту, як сказала, що та знайшла маму. Я намагаюся знайти логічне пояснення. Можливо, Емма якось бачила ту фотографію, а ми забули. Може, це просто дивний збіг. Але цей збіг, ці деталі, те, як вона все описувала до того, як ми знайшли фото. Моя дружина вважає, що Клара була справжньою, що вона була тут, і Емма могла її бачити. Я хочу знайти раціональне пояснення, але не можу. Чи траплялося щось подібне з чиїмись дітьми? Я не сказав би, що мені страшно, але відчуваю справжній неспокій. Якщо Емма могла бачити Клару, то що ще вона може бачити, чого не бачимо ми? Оце про те, що я й казала, що діти нібито як можуть бачити ось такі надприродні штуки. У мене в дитинстві, до речі, теж були такі подружки, які розповідали, що нібито у них є уявні друзі. Але мені на той момент здавалося, що вони просто це вигадують для того, щоб здаватися більш цікавими і ставати популярнішими в колі <laughs> дітлахів, так би мовити. Тому хто його знає. Пишіть у коментарях, чи було з вашими дітьми таке, чи взагалі, чи, можливо, у вас були уявні друзі. Дуже-дуже-дуже цікаво буде почитати. А ми продовжуємо. Історія досить довга, тому вмощуйтеся зручненько. Уявний друг із дитинства. Насправді паранормальна істота?
Я розумію, що ці події сталися в ранньому дитинстві, але вони залишилися зі мною на все життя. І, здається, стали передвісником інших паранормальних чи незвичних подій, які траплялися зі мною пізніше. Отже, до головної частини історії. Вона трохи довга, охоплює кілька ночей і днів, але по суті це одна подія. Спробую викласти коротко. У мене в дитинстві були уявні друзі, одна чи дві лисиці. Це стало початком усієї паранормальної активності, яку я пережив у своєму житті. Коли я був дитиною, у мене було двоповерхове ліжко, і я спав на верхньому ярусі. У моїй спальні стояла валіза біля підніжжя ліжка, поруч із дверима. Не знаю, чому вона там була. На тій валізі лежала купа одягу. Так само не знаю, чому він був там, а не складений на місце. Однієї ночі я ліг спати. Видерся на верхнє ліжко, як завжди помолився, послухав свою вечірню історію, і все було нормально. Я заснув. Думаю, що заснув. Мені снилося, здається, що я все ще лежу у своєму ліжку й хочу спуститися вниз, але коли я глянув вниз, то замість купи одягу на валізі побачив лиса. Із якоїсь причини я його злякався. Я відсунувся у найдальший куток ліжка і залишився там. Він запитав, чи може піднятися до мене на ліжко. Я боявся, тому відповів ні. Він сказав, що... Ти можеш не стукать мені тут? Він запитав, чи може піднятися до мене на ліжко. Я боявся, тому відповів ні. Він сказав, що просто хоче поговорити зі мною. Я сказав, що він може говорити зі мною, не піднімаючись на ліжко. Тож ми провели ніч, розмовляючи. Він ставив мені запитання, а я відповідав. Звичайні запитання про мій день, про різні дрібниці. Можливо, він просто хотів, щоб я розслабився і знизив пильність. Не впевнений. Наступної ночі та сама рутина перед сном. Я ліг у ліжко, помолився, послухав казку на ніч, потім заснув. Знову мені приснився сон. Я був у своєму ліжку, і мені потрібно було спуститися вниз до ванної. Я подивився вниз і знову побачив того лиса, але цього р... Ау! Ну ти заспокойся чи ні? Я подивився вниз і знову побачив того лиса, але цього разу він сидів не на валізі, а на кілька сходинок вище, на драбині до мого ліжка.
Технічно не на самому ліжку, але все одно дуже близько. Це все ще лякало мене. Здавалося, він це відчував. Тож ми знову говорили тієї ночі. Цей процес повторювався кілька ночей поспіль. Щоночі лис піднімався на одну-дві сходинки вище. Він питав мене про школу, про моїх друзів, про те, ким я хочу стати, коли виросту, про все, що відбувається в моєму житті. Щоразу я відмовлявся дозволити йому піднятися на моє ліжко. Зрештою, він дістався до самої верхньої сходинки, але я все одно не дозволив йому сісти поруч. Він прийняв це, хоча, здається, був трохи роздратований, виснажений чи розчарований. Отже, після того, як лис піднявся аж до самого верху, а я все одно не дозволив йому залізти на моє ліжко, бо все ще боявся його, я більше ніколи не бачив його вночі у своїх снах. Зрештою, я попросив маму переставити ту валізу. Після всіх цих подій я почав гратися зі своїм уявним другом. Бачив і спілкувався з ним лише я, що, звісно, логічно. Я бігав з ним у лісі навколо нашого дому, лазив по деревах, грав у піжмурки, і очевидний поворот сюжету моїм уявним другом був лис. У моїй дитячій свідомості тоді навіть не спало на думку, що лис із моїх снів і той, із ким я грався, могли бути однією і тією ж істотою. Адже лис із моїх снів лякав мене. Було відчуття, ніби він хоче мене поглинути, прикидаючись турботливим і добрим, а цей був веселим, і з ним було приємно гратися, і він заспокоював мене. Те, що страшний лис зник, а натомість з'явився веселий лис-друг, чомусь зовсім не турбувало мене. Дякую, що прочитали. Знову ж таки, це був мій перший досвід, який, здається, відкрив шлюзи для всього паранормального або принаймні незвичайного у моєму житті. Сталося це, коли мені було приблизно чотири роки. Відтоді відбулося багато різних подій, але про них іншим разом. Ось така історія. Я, якщо чесно, побачивши короткі речення, я ж кажу, я її повністю не читала, мені вона здалася набагато такою моторошнішою, цікавішою. Просто так сталося, що я бачила багато різних жахастиків і моторошних історій, тому мене важко чимось налякати ось таким містичним. Тож, пишіть у коментарях, як вам ця історія, чи була вона для вас якоюсь страшною, чи більше цікавою. А ще, якщо з вами траплялась якась паранормальна історія в житті, пишіть її в коментарях, і я її прочитаю в наступному випуску. Дякую за увагу! І ще дуже-дуже дякую моїм спонсорам, які залишаються зі мною, примножуються, і це надихає мене ще більше створювати якісного і цікавого контенту для вас. Дякую, ви найкращі. До зустрічі!